Всім палки мої вітання! Вітаю на уроці математики. Ми розпочинаємо і працюємо сьогодні за темою визначення часу за даною відстанню та швидкістю. Знаходження периметра прямокутної ділянки. Добрий день, дорогі друзі! Добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові, до уроку всі готові. Розпочинаємо усний рахунок. Знайдіть добуток чисел 16 та 10 та оберіть цеглинку. Вірно, 160 червоного кольору. Добуток чисел 5 та 60. 300. Наступна сума чисел 200 та 79. І це зелений колір 999. Правильно. Відкриваємо свої робочі зошити, відступаємо 4 клітинки від попередньої роботи та записуємо сьогоднішню дату. Та каліграфічно прописуємо число, яке зменшили 245 на 6. Зменшивши 245 на 6, ми отримали число 239. Записуємо його гарно, охайно та каліграфічно. Приготуйте свої підручники та відкрийте їх на сторінці 103. І перше наше завдання номер 597. Необхідно знайти число 2 третіх, якого дорівнює 240. Тобто знайти число за його частиною. Пригадуємо, щоб знайти число за його частиною, нам необхідно цю частину так поділити на 2 та помножити на 3. Обчисліть, запишіть. Результат 360. За попереднім зразком виконуємо наступне. 3 четвертих, якого дорівнює 120. Обчислюємо число таким самим чином 120 ми ділимо на 3 та множимо на 4. Підрахували.
Вірно, ті, в кого записали 160. І останнє 5 шостих числа, якого дорівнює 300. 5 шостих від числа 300 ділимо на 5 та множимо на 6. Швиденько обчислюємо. 360. Все правильно. Добре. Наступне завдання номер 598. Прочитаємо задачу та розглянемо її розв'язання. Пасажир проїхав автобусом 180 км, швидкість автобуса 60 км за годину. Скільки часу пасажир їхав автобусом? Отже, ми вже вивчали та розглядали на попередніх уроках задачі на знаходження швидкості та відстані. Сьогодні поговоримо про знаходження часу за відомими нам відстанню та швидкістю. Якщо відстань 180 км автобуса, так, і він проїхав кожну годину 60 км їхав, то ми ці 180 км відстані розподілимо на кожну годину 60 та знайдемо час. Отже, відповідь: пасажир їхав автобусом 3 години. Зробимо висновок, яким ж чином ми можемо знайти час за відомими нам відстанню та швидкістю. Правило запам'ятаємо, щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. За формулою T дорівнює S поділене на V. Запам'ятайте це правило. Завдання 599. У нас є в першій дужці таблиця. Будемо тренувати знаходити час за даними таблиці. Перший рухомий наш об'єкт – це лижник. Його швидкість, бачимо, 13 км за годину. І подолав він відстань 26 км. Знайдемо, скільки ж часу він рухався. Це означає, що ми 26 поділимо на 13. Так? І виходить у нас 2 години час, так, лижник був в дорозі. Наступний рухомий об'єкт обчисліть поїзд та знайдіть його час. Якщо він подолав кожну годину 60 км за годину і відстань 240 км його, то поділивши відстань на швидкість, обчислимо та знайдемо, буде 4 години. І якщо автомобіль рухався 80 км за годину і подолав 240 км, то який час він рухався? Поділивши, обчисліть, Виходить, 3 години він був в дорозі. Так? Правильно. Друга дужка цього ж завдання. Розв'яжемо задачу та порівняємо час руху. У нас їхав автобус 240 км зі швидкістю 60 км за годину. І автомобіль. Цю саму відстань він їхав, тобто 240 км, зі швидкістю 120 км на годину. Нам треба порівняти їхній час. Для того, щоб порівняти, ми знайдемо час руху автобуса та час руху автомобіля. Автобус їхав 240 км зі швидкістю 60 км на годину. Ми поділимо, так? І знайдемо, що 4 години був в дорозі автобус. Таким самим чином в другій дії обчислимо автомобіль. Запишіть другу дію самостійно. Так, він долав таку саму відстань 240 км, тому поділивши на його швидкість 120 км на годину, буде 2 години був в дорозі автомобіль. Зробимо висновок, що автобус проїхав цю відстань за 4 години, автомобіль за 2 години. Так? І висновок з цієї задачі такий, що за однакової відстані, якщо швидкість руху збільшується у кілька разів, то і час руху буде зменшуватись у стільки само разів. Або якщо швидкість зменшується, то час руху буде збільшуватись стільки само разів. І далі розв'яжемо задачу номер 600. Запишіть слово «задача» та прочитайте самостійно задачу. Так, що нам треба знайти? Час, так, за який проїхав автомобіль всю відстань. Щоб знайти час, нам треба знати, скільки часу він їхав асфальтованою дорогою та ґрунтовою. Так, можна записати умову коротку. Асфальтована дорога, нижче ґрунтова, та поруч біля них записати їхню відстань та швидкість. Об'єднати асфальтовану дорогу з ґрунтовою фігурною дужкою, показати, зазначивши час. Скільки часу вони були в дорозі, ми не знаємо. Уже починаємо розв'язання. В першій дії ми 210 поділимо на 70 і знайдемо, що? Правильно, час руху асфальтованою дорогою. Виходить 3 години. Таким самим чином, в другій дії порахуємо час руху ґрунтовою дорогою, також поділивши відстань на швидкість ґрунтової дороги. Обчисліть.
2 години виходить ґрунтовою дорогою. Записали пояснення. Що ж, тепер ми можемо знайти, за який час автомобіль подолав цю відстань. 3 додавши 2. Виходить 5 годин він був в дорозі, цей автомобіль. Нам треба визначити, якою дорогою він їхав довше. Для цього 3 години асфальтованою дорогою, віднімемо 2 години ґрунтової і знайдемо, що на 1 годину, виходить, довше їхав автомобіль асфальтованою дорогою. Запишемо відповідь. Всю відстань проїхав за 5 годин, а їхав довше по асфальтованій дорогі на 1 годину. Запишіть. Ну а тепер настав час для відпочинку. Відпочинок закінчився, продовжуємо розв'язувати задачі номер 601. Запишіть задача та розв'язання. Човен пройшов 1 кілометр зі швидкістю 100 метрів за хвилину. За цей час плавець проплив 400 метрів. З якою швидкістю рухався плавець? Пригадаємо в цій задачі знаходження швидкості. Щоб знайти швидкість, треба відстань подолати на його час, так?
Який час рухався плавець, ми не знаємо. Тільки відомо, що за цей самий час, як і човен. Так? Отже, спочатку знайдемо час руху човна. Якщо він рухався 1 кілометр зі швидкістю 100 метрів на хвилину, а так як кілометри і метри ми не можемо виконувати в одній дії, ці різні величини нам треба перетворити в одну величину, кілометри перетворимо в меншу величину в метри, і тоді зможемо виконати дію. В одному кілометрі на скільки метрів, пригадайте? 1000 метрів, тому ми цю 1000 метрів що зробимо? Так, поділимо на швидкість човна. Буде, виходить 10 хвилин. Це рухався човен і такий самий час рухався плавець, тому це їхній час, так, 10 хвилин. Але за ці 10 хвилин плавець проплив 400 метрів. Знайдіть його швидкість в другій дії. Виконавши дію ділення, так. Перевірте, чи правильно ви записали найменування швидкості в дужках. 40 метрів на хвилину. Запишемо відповідь. Швидкість плавця 40 метрів на хвилину була. Вірно. Далі рухаємося і працюємо з геометричним матеріалом. Знайдемо периметр прямокутної ділянки, ширина якої 60 метрів. А ось довжина у два рази, якщо ширина написана у нас у два рази менша, отже довжина виходить у два рази більша, так? Тому спочатку знайдемо довжину, а тоді периметр. Спробуйте самостійно порахувати довжину у два рази збільшивши ширину. Так, дією множення та порахувати периметр. Перевірте першу дію. Периметр знайдіть добутком також. Так, це 2 помноживши на суму сторін ширини та довжини. Обчисливши, знайдемо 360 метрів. Відповідь. Периметр нам відомий 360 метрів. Наступне завдання 605. Виконуємо обчислення такого довгого ланцюжкового виразу. Ну, по-перше, нам необхідно тут виконати послідовно дії. Тому ви спочатку записуєте в рядок вираз, а тоді нижче прописуєте кожну дію. Перша дія.
70 поділене на 35. Правильно. Обчисливши, знайдемо відповідь 2. Нижче записуйте таким самим чином друга дія, 2 дужка. Це буде добуток. Так, 28 помножити на 3. Обчисліть. 84. Так, молодці. Третю дію обчислюємо. Це наступний добуток. 15 помножити на 4 буде 60. Так. І останній добуток у нас 26 помножити на 3. Запишіть четверту дію. 78. Так, перевіряйте. Ну, а в п'ятій дії нам необхідно всі ці результати що зробити? Додати. Так? 2, 84, 60 і 78. Там посередині, вибачте, помилочка додати. Після трієчки у нас до 15. Також додавання, сума всіх результатів в п'ятій дії знаходиться. Тому ми запишемо цю суму, відповідь пишемо у рядку. 104. Добре. І наступне завдання 606. Пригадаємо з вами письмове ділення стовпчиком. Записуйте перший вираз рядком 354 ділити на 7. Ну а нижче, так як у мене стовпчик. Визначаємо перше неповне ділене. 35 правильно ділиться, тому беремо у частці по 5, віднімаємо 35, спускається 4, це у нас буде остача, а в частці з'являється 0. Так? Записуємо відповідь у рядок. Відповідь виходить 50 і остача 4. Наступна частка. Записуємо її рядок нижче стовпчиком та визначаємо перше неповне ділене. 23. Так? Ділимо на 7, можна взяти по 3. Так? Віднімаємо тоді від першого неповного добутку 21, остача 2 і спускається 2 одиниці. У нас утворюємо друге неповне ділене 22 і поділимо його на 7, також взявши по 3 у частці. Так? Віднімаємо і остача залишається одиниця. Записуємо відповідь у рядок. 33, остача 1. Наступні два вирази розв'яжіть самостійно. Кладіть відео на паузу.
Виконайте перевірку останніх виразів. Не забуваємо, що 0 переноситься в частку. Відповідь третього виразу 301, остача 2. І останній вираз. Відповідь 60 та остача 4. Виправте помилки, якщо ви їх допустили. Та домашнє завдання у вас на сторінці підручника 105, номер 607 та 608. Бажаю вам успіхів та наостанок прошу обрати колір, який характеризує вашу роботу на уроці. До нових зустрічей!